Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні одинадцяте травня. Помаленьку працюємо, немає як знімати відео. То кукурузу, то сонях сію, перечіплю другу сівалку, люцерка, суданка. Отакий результат посіву. Зранку от посіяв суданку. Так, працюємо далі. Приїхав, швиденько перечепився і йду далі сіяти кукурузу. Один день із життя в селі. Є погода, немає часу, коли відпочити. Буде дощ, будемо відпочивати. Не маю часу, коли знімати. Ще раз кажу, відео. Сіяв я тою зерновою сівалкою і <clears throat> суданку цей рік, і еспарцет, пшеницю, ячмінь, люцерку, само собою, кукурузу на сілос вчора. Так і працюю. Як вийде зняти, не буде вітру на полі, то знімлю. Ще раз як сію кукурузу такою сівалкою. Мав познімати відео, як сію кукурузу, але бігом-бігом так і не вийшло. Вчора вечором заїхав, повимивав від добрива такий стан. Бо вчора цілий день сипали і селітру, і карбамід, і азофоску, і хто що тільки не хотів, до вечора потекло все. Вимив катушки, вимив самі йомкості, щоб не текло. Так, вже й не знаю, що, про що говорити, що знімати. Зараз перечіплюся, їхати сіяти люцерку другою сівалкою зерновою і сою. Що вчора не, не дозняв відео, бо поспішав в садок. Повно роботи в садочку і не знаю, просто сільська жизнь, красота для любителя. Думаю, той, хто живе в селі, той мене зрозуміє. А вже треба косити. Просять косити. Щоб косити, треба все там в мене повитягувати. Картопле сажалку, картопле копалку, щоб добутися до косілки.
Такий вигляд має тракторець після посівної, весь в пилюці. Зараз, зараз вимию його, сівалку зернову. Одна вже ще вчора вимив сівалку, а завтра вже буду починати косити. Сіяв, як відео я виставлю, побачите, четвертою на коробці і третя на роздатці. Так як їду, так і сію. Цей трактор не відчуває даної сівалки. Не забуваємо підписуватись на мій канал, ставимо вподобайки. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.